Слава Богу, дорога церква, це гарний такий призив, що ми, зодягнувшись у броню праведності, і ми разом з нашим Господом ми могли йти за нашим Господом. Вже було перед початком сказано про чоловіка Божого, про якого сам Господь сказав, що знайшов я мужа по моєму серцю, який, каже, виконає всі мої бажання. Це про Давида. І було в цьому 62-му псалмі сказано, що ми бачимо, як Давид стремився до Господа. Він з самого початку каже, я шукав Господа, я стремився до Нього. І ви знаєте, коли ми читаємо історію і життя Давида, ми можемо підмічати ці риси його характеру, який Бог засвідчив, знайшов я мужа по серцю моєму. Знаєте, він взяв дійсно, коли ми читаємо Слово Боже, Божі бажання в своє життя, в своє серце. І в одному із місць ми читаємо, що я стремився і, каже, не медлил, каже, ісповнити волю Твою, Боже. Тому що закон Божий був в його серці. І одна із таких якостей Давида, до якої нам потрібно стремитися, це було, про яке ми також чули, що він був людина, яка виспівувала, прославляла Бога. Це був дійсно муж, який при всіх обставинах життя свого він міг прославити Бога. Навіть в самих скрутних моментах життя він знаходив в своєму серці, щоб його на устах була Богові хвала. І він в одному із псалмів написав: «Благословлю Господа у всякий час». Каже, хвала йому буде без перестанку на моїх устах. І знаєте, і Павло, пишучи післання до євреїв, каже, і так будемо без перестанку приносити Богу жертви хвали, тобто плід уст, який його славлять. Знаєте, Давид, він дійсно був можна сказати, людина, яка вміла прославляти Бога, яка вміла дійсно возвати Богу славу. І зараз в самих, як я вже сказав, таких моментах, коли кажеться, що ми можемо робити, це можемо жалітися, ми можемо шукати, хто в цьому винуватий. Але Давид, він каже, я благословлю Господа. І коли він благословляв Господа, це він, можна сказати, він цим показав, що я довіряю Богові ці обставини, які в моєму житті склалися.
Ця слава Богові говорила, що він вірив, що все, що трапилось у даний момент, знаходиться в його руках, і він знає, як мене вивести з цих обставин. Павло, ми читаємо, коли також був в різних обставинах, каже, в одному із дій святих апостолів ми читаємо, коли він був в темниці, він молився, будучи посланим Богом на цю місію, працю Божу, да, він попадає в такі обставини, де, можна сказати, Боже, чому так сталося? Він також не шукав якихось причин, але ми читаємо, що вони разом молилися і славили Бога. Вони прославляли Бога, каже, і в цей момент Бог посіщає їх. Одна із рис, про яку я кажу, це людина, яка прославляє Бога, яка знаходить вдячність Богові, яка не ропщить, яка не є незадоволена, а яка навпаки вміє подякувати Богові, вміє прославити Бога, вміє дійсно воздати Богу славу. І це, ви знаєте, те, що Бог сьогодні хоче бачити в житті Божого народу. Знаєте, апостол Павло каже, одна із рис, яка повинна присуща бути дітям Божим, каже, велике надбання бути благочестивим і всім задоволеним. Значить, людина дякує Богові, коли вона має якісь нестачі, які має якісь, можливо, якісь труднощі. Вона задоволена тим, що вона знає Господа. Вона знає, що його життя знаходиться в його руках. А сьогодні ми чули, що він каже, тебе я не залишу. Я буду з тобою в цих твоїх обставинах. Тому Бог хоче дійсно бачити, що твоє і моє серце, воно вдячне Богу, воно виражає Богові хвалу. І це те, що, ви знаєте, не можна не відняти життя Давида. І коли ми дивимося на його життя, ми, Слово Боже каже, що ми наслідували цих мужів віри, що ми переймали ці якості, які були в їхньому житті. А це перше те, що він знав Бога. Ти не можеш дякувати Богу в трудних обставинах, якщо ти його не знаєш. Давид дійсно знав Бога, його велич. І він виспівував це в своїх псалмах. Він прославляв Бога. І знаєте, те, що також ще присуще Давиду, що давало йому називатися чоловіком по серцю Божому, він любив Боже Слово. Знаєте, коли ми читаємо всім нам відомий 118-й псалом, ми там бачимо, скільки Давид раз говорить: я люблю Твоє Слово. Я приліпився, каже, до Твоїх слів. Я з'єднався, каже, з Твоїм Словом, каже. І, каже, воно є потіхою для мене. Воно є радість для мене. Це Твоє Слово. Каже, якщо б не Твоє Слово, каже, все. Давайте ми прочитаємо 118-й псалом, <clears throat> де говориться про любов Божу, про любов Божу, любов до Божого Слова в житті Давида. Це 24 вірш. Адже твої свідчення приносять мені задоволення, вони мої радники. Дивіться, що він каже, адже твої свідчення приносять мені задоволення. Каже, вони мої радники. Тобто Боже Слово давало йому поради, настанови, каже. Каже, вони приносять мені задоволення. Пам'ятаєте, як він каже, я радію твому слову, як отримавши великий прибуток, да? Надбання. Я радію цьому слову, каже. Коли ми читаємо далі 47-й вірш. Я знаходитиму задоволення у твоїх заповідях, бо я полюбив їх. Я здіймаю свої руки до твоїх заповідей, які люблю, і буду роздумувати про твої постанови. Давид виражає любов свою. Я, каже, <clears throat> люблю, знаходжу задоволення у твоїх заповідях, бо я їх полюбив. Знаєте, ми маємо там задоволення те, що ми любимо. Ми там знаходимо задоволення, те, що ми полюбили. Я каже, я знімаю свої руки до твоїх заповідей, які люблю. Тобто я до цього я тягнуся, тому що я їх бажаю, я знаходжу в них дійсно благословіння. Я їх люблю. <clears throat> Вірш 97. Як я люблю твій закон, щодня роздумую над ним. Каже, як я люблю твій закон. І він говорить, як? Я про нього роздумую. Я знаходжу задоволення в роздумах про твоє слово. І Давид каже, я війду в роздуми про сили Господні, да? Тому що там є сила Божа, там є благословіння Боже. 113 вірш.
Я ненавиджу двоєдушних, а закон твій люблю. Давид, він виражає свою любов до Божого Слова, ви знаєте. Тому що він знав, що там є і порада, там є і втіха, там є і радість його життя. Він любив Боже Слово, ви знаєте, і Слово Боже, дійсно, воно дає нам, воно корисне для всього в нашому житті. Тому що дійсно в цьому Слові Божому Бог заклав для нас велике благословіння. І каже, я полюбив Твоє Слово. Пам'ятаєте, в одному із книги Старого Заповіта, в П'ятикнижжі, там, де написано про Божий народ, про тих, які полюбили Бога, які приліпилися до Бога. І каже, ті, що приліпилися до Бога, до Його заповідей, каже, ви живі до цього часу. Якщо ти приліпишся до Божого Слова, ти пройдеш через всі випробування цього життя. Каже, а ті, які просто так, знаєте, вони загинули. А ви, каже, які приліпилися, ви живі, каже, до сього дня, каже Бог. І Давид був один із таких людей, який дійсно любив Боже Слово. Ви знаєте, він знаходив задоволення в Божому Слові. Да, Давид робив і помилки. Ми не кажемо, що він був бездоганний. Да, в нього були помилки, але він, людина по серцю, вона визнавала свої провини. Вона щиро каялась перед Божим лицем. І це Бог говорить, що людина по серцю Божому, каже, вона виконає мої бажання. Якщо ми хочемо виконати Божі бажання, нам потрібно пізнавати Його бажання. Нам потрібно пізнавати Його волю. І Давид, пізнававши цю волю через закон Божий, і він любив його. І ми читаємо дійсно, коли він навіть закінчуючи своє життя, він передавав своєму сину настанову, каже, що він любив Бога, що він шукав Бога. Знаєте, і каже, коли ти будеш шукати, ти його знайдеш. Обов'язково ми знайдемо, коли ми будемо шукати Його настанов, Його бажань, Бог поможе нам дійсно дойти до в нашому житті, дойти до кінця. І одна ще риса, яка була присуща людині по серцю Божому, Давид, ви знаєте, він був воїном. Коли ми читаємо з самого початку, коли його історія, перша, коли він прийшов там до своїх братів, і коли він побачив все те, що там трапилося, коли цей Голіаф кинув визов Божому народу, він просто духом возмутився. І коли він прийшов, став говорити, і він став говорити цареві, каже, що коли я пас вівці свого батька, каже. І коли приходив ведмідь чи лев, каже, і коли він питався взяти із здобичі, із стада, каже, я доганяв його, каже. Я відбирав те, що він хотів взяти. Ми знаємо, що Давид, коли вийшов на цю битву, він сказав такі слова. Каже, ти йдеш проти мене зброєю такою, а я йду проти тебе в ім'я Господа Бога Ізраїля, якого ти поносиш. І каже, нині Бог придасть в руки мої тебе. Він був впевнений в Бозі, ви знаєте. Він не був впевнений в своїх силах, але він був впевнений в своєму Бозі. І Бог не посрамив його. Ми знаємо, коли був момент, коли був знищений місто Секелаг. І ми знаємо, Давид знову звертається до Бога. Він звертається до Бога, він шукає Бога і питає в нього: Господи, чи догоню я це військо? Чи я відніму те, що було вкрадене? І Бог каже, догониш і віднімеш. І ми знаємо кінець цієї історії. Нічого із того, що було похищено, не пропало. Все Бог йому повернув. Тому що дійсно Давид, він шукав Бога, він покладався на Бога. І ми знаємо, що Бог сказав, що він ввів війни Божі, Давид. Давид був муж по серцю Божому, тому що він стремився дійсно догодити Господу. Він хотів дійсно виконати Божі бажання. І Бог засвідчив про нього, що знайшов я мужа по серцю моєму. Бог сьогодні, знаєте, шукає чоловіків і жінок по серцю Божому, які дійсно скажуть: Боже, от я, не моя воля, але Твоя нехай буде воля в моєму житті. І ви знаєте, завжди Бог допоможе нам, коли ми ставимо Боже вище своїх якихось цілей, своїх інтересів. Бог прославиться тоді. Бог дійсно і благословить кожного із нас тоді. Хай Бог нам допоможе дійсно, дорогі друзі, дивлячись на цих мужів Божих, дивлячись на їхні ці риси, які були присущі їм, і щоб нам переймати це. І апостол Павло про це говорить, щоб ми дійсно подражали тим, які пройшли, ті, які вистояли. І каже, дивлячись на їхню віру, каже, щоб ми подражали на кінець їхнього життя, щоб ми подражали їхній вірі. Хай Бог нам цьому допоможе. Давайте ми встанемо і подякуємо Богові.